Привіт, народ! Тиждень ознаменували великою кількістю інфоприводів, які розійшлися мережею зі швидкістю світла, а також цікавих і водночас приємних новин. Цікавим чуткам теж місце знайшлося. Цього разу не залишимо вас без нової інфи по STALKER два і срачів з Юбіками і Асасіном. Тому з вас обов'язковий лайкос і актив. Це дуже важливо. Окремо запрошую підписатися на наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Не забувайте допомагати нашим силам оборони. І давайте розбиратися. Почнемо з прекрасної новини. Після п'яти років розробки глобальний мод Fallout London вийшов. Сюжетна модифікація доступна у магазині джі о джі. При цьому мод можна накотити і на ваше куплене в Steam повне видання Fallout чотири. Головне, цей мод абсолютно безплатний і не потребує якихось танців з бубном. Їхню перемогу на мажорі в Копенгагені називали випадковістю, але NAVI розставили все на свої місця. На недавньому eSports World Cup команда з двох українців – литовця, фіна, румуна та тренера українця розірвали на шматки джі два, забравши перемогу з остаточним рахунком два один. Разом зі статусом найкращої команди з ка ес два NAVI отримали чотириста тисяч доларів, а Валерій Біт Ваховський статус найціннішого гравця. Наступного разу NAVI виступить на турнірі Blast Premier Fall Groups дві тисячі двадцять чотири, який для української команди почнеться тридцять першого липня матчем проти бі ай джі. До речі, на ейч ел ті ві точка орг NAVI зайняли першу сходинку серед усіх професійних команд ка ес два, що теж не менш важливо. Zoom Platform викотила великі патчі для перших двох частин FlatOut у Steam. Ігри офіційно отримали сумісність зі Steam Deck. З'явилась підтримка майстерні Steam, додали хмарні збереження, колекційні картки та інші прикраси профілю. Розробники говорять, що виправили низку помилок і підвищили продуктивність. Тепер, крім усього, є й підтримка ультрашироких дисплеїв. Також була покращена якість музики та інші важливі моменти. Не знаю, зазвичай старі ігри отримують такі великі оновлення перед анонсом нової частини. Можливо, він не за горами, хто знає. Test Drive Unlimited Solar Crown отримає два графічні режими на консолях. На пі ес п'ять і Xbox Series зможуть вибрати між продуктивністю тисяча вісімдесят пі в шістдесят еф пі ес і якістю два ка при тридцяти еф пі ес. Ще б додали оптимізон на П К, було б взагалі кошерно. До речі, глянув останній геймплей, графіка стала трішки краще, ніж було на демці. Деякі косяки виправили, прилади на панелі почали працювати, а не бути елементом меблів. І ще з'явилось кілька приємних моментів. Можливо, на релізі буде все не так погано, як я собі нафантазував.
А у вас таке було? Ви відкриваєте у своєму нудному і нецікавому браузері YouTube, і він без причини з'їдає приблизно гіг оперативки, від чого починає лагати ваша улюблена гра. Геть смуток і нудні прожерливі браузери. Час на Opera G X. Перший у світі браузер, створений спеціально для геймерів. Всі дані, закладки, паролі та інша важлива інформація миттєво переносяться в один клік. Разом із Opera G X ви забудете про лаги та ненажерливі вкладки. Ваш ігровий досвід стане набагато кращим. По-перше, панель G X Control. Встановіть ліміти на використання оперативної пам'яті, процесора і навіть інтернет-з'єднання, щоб звільнити більше потужності для ігор. По-друге, приголомшлива свобода кастомізації разом із G X Mods. Можна поміняти буквально все. Ось я відкриваю нову вкладку під музику з New Vegas, під звичні звукові ефекти, поки на фоні легендарний Ranger ен ка ер. А в G X Store ви можете абсолютно безкоштовно вибрати будь-яку тему і навіть створити свою. Ну і нарешті Opera G X завжди перебуває на піку технологій. Терміново потрібно дізнатися дуже конкретну інформацію, але гайд з нею розтягнутий на кілька сторінок води. В один клік відкриваємо вбудоване вікно чат джі пі ті і пишемо запит, моментально отримуючи потрібну відповідь. Самовираження, швидкість, зручність – це Opera G X, а посилання де? Як де? Звичайно, в описі. Шутер Concord ще до релізу попав під праведний review bombing, а саме через недавню бету. Гравці впевнені, що гру точно не варто купувати, до речі, про що я говорив у останньому відео. Навіть не дивлячись, що це лише бета, публіка вкрай незадоволена грою. В пі ес Store у гри оцінка два вісімдесят п'ять із п'яти зірок. Гра заслужено стала однією з найнизькооціненніших ігор в рейтинговій системі на PlayStation. У Concord, до речі кажучи, не буде бойового пропуску. За словами авторів, на релізі будуть доступні сотні косметичних предметів, які не впливають на геймплей. Чи врятує це – велике питання. До речі, рекомендую глянути відос, щоб знати, що це за хрінь. Те, що використання штучного інтелекту в розробці ігор було лише питанням часу, цілком очевидно. Головне питання – коли? Ну, вчора. Видання Wired повідомило, що Activision Blizzard та інші великі компанії вже почали застосовувати ШІ технології, створюючи свої проекти. Блізи вирішили використовувати штучний інтелект ще влітку минулого року, а після того, як їх викупили майки, темпи впровадження всіляких нейромереж тільки зросли. Причина досить проста. Після злиття Microsoft вигнали на мороз дві тисячі співробітників, включно з художниками. Тепер промоматеріали, концепт-арти і часом навіть скіни генерує чат джі пі ті та інші нейромережі. Fun fact. Спочатку розробникам обіцяли, що у фінальних версіях колди слідів штучного інтелекту не буде. Ключова проблема полягає в тому, що праці штучного інтелекту можуть порушувати авторські права, але низка видавців ігнорують це через прогалини в законах. Однак наприкінці минулого року для Modern Warfare три вийшов скін Yokai's Wrath, створений чисто за допомогою штучного інтелекту. Нагадаю, що обмазатись скінами прямо із печі нейромереж в Call of Duty Modern Warfare три можна через Game Pass. Гру якраз тільки додали в каталог підписки, як на консолях, так і на П К. Інша хороша новина для підписників Game Pass. За інформацією інсайдера Exitus, платформер Crash Bandicoot N. Sane Trilogy скоро додадуть в Game Pass, якщо точніше, заплановано це на восьме серпня, але поки що без офіційного анонсу. Також там може з'явитися ремейк Tony Hawk's Pro Skater один плюс два і Spyro Reignited Trilogy, але очевидно станеться це трішки пізніше. Для Helldivers два вийде оновлення Escalation of Freedom. За словами розробників, цей апдейт буде найбільшим за всю історію гри. До нього увійде, наприклад, десятий рівень складності, який відкриє доступ до нових нагород. А ще з'являться різноманітні місії, під час проходження яких можна буде побачити більші ворожі бази. Щоб взяти штурмом одну таку базу, доведеться добряче постаратися. Приємним доповненням стане поліпшення системи боротьби з кіками гравців із команди. Кікнуті гравці тепер з'являтимуться в новій сесії як хост. Escalation of Freedom вийде шостого серпня. Ігри в жанрі Souls відомі своєю складністю, яка підходить не всім геймерам, однак деякі розробники намагаються створити Souls-like гру і зробити її при цьому більш легкою. Так, наприклад, Phantom Blade Zero, за словами розробників, буде схожа на інші Souls, але при цьому вам не захочеться розбити геймпад об стіну. Також відмова від складності рівня Dark Souls дасть змогу охопити набагато ширшу аудиторію, а добре це чи погано, вирішувати вже вам. Знаю, що багато хто не проти пограти в Souls через їх геймплей і атмосферу, але не хочуть миритися з їхньою складністю. І хоча The Elder Scrolls шість – це одна з найочікуваніших ігор, про неї відомо дуже мало, однак нещодавно з профілю розробника на Pinterest користувачі Reddit зрозуміли, що дія гри відбуватиметься в Хаммерфелі. Один із розробників дуже активно сидить на Pinterest і, судячи з усього, надихається різними фотографіями. І саме його піни натякають на те, що місцем дії Т E S шість стане саме провінція на заході Тамріеля Хаммерфелл. Не так давно Інше достовірне джерело припустило те ж саме, тож ця інформація безумовно заслуговує певного рівня довіри. Наразі робота над T E S шість просувається ударними темпами. У Bethesda вже є готовий ігровий білд. Головне, щоб не вийшов ще один Starfield, бо вже є цілий ряд причин так думати. Кілька тижнів тому майки підвищили ціни на Game Pass і тим самим викликали величезну хвилю обурення серед геймерів. Тепер стало відомо про те, що компанія розробляє новий рівень підписки, який буде дешевшим і доступнішим, ба більше, в компанії планують зайнятися підпискою для друзів і сім'ї. Однак Федеральна торгова комісія вважає такі дії антиконкурентними. У своїй останній заяві до суду F T C вказала на нещодавні зміни в Game Pass від Microsoft як на засіб реалізації влади після злиття. На думку F T C, це той самий тип антиконкурентної поведінки, якого вона побоювалася. У своїй заяві F T C стверджує, що видалення релізів першого дня з базового рівня є серйозним погіршенням для покупців. Вона також стверджує, що Microsoft видалила з нового рівня найцінніші ігри. Регулятор повернувся з новою справою, продовжуючи оскаржувати схвалення злиття. Мовляв, що дії Microsoft не відповідають її заявам у минулому. Хоча Call of Duty все ж з'явиться в Game Pass, вона не входитиме в стандартний рівень для консолей. Регулятор уже давно не може навести переконливі аргументи проти Xbox, тому це навряд чи щось дасть. Поїзд пішов. З шостого серпня до шостого вересня в M M O R P G Corepunk від українських розробників пройде четвертий альфа-тест. На жаль, потрапити на цю альфу зможуть учасники попередніх тестів і всі охочі, які купили один із трьох паків. В альфі можна буде подивитися на машину синтезу, покататися на маунті, дослідити нову локацію в північній частині світу, прокачати перса до двадцятого рівня і вивчити три гілки пасивних талантів. У ранній доступ на П К Corepunk вийде двадцять шостого листопада. Керівник Ubisoft Ів Гіймо під час конференц-колу з інвесторами та аналітиками розповів, що на рекламу Star Wars Outlaws вони планують витратити рекордну для компанії суму. І хоча топ-менеджер не уточнив, скільки саме грошей вони планують вкласти, реклама буде дуже масштабною. Хоча не видно по тих матеріалах, які показували останній час, гра виглядає дуже дешево. Також у Ubisoft очікують, що у гри буде досить потужний старт. По-перше, через те, що Outlaws є однією з найбільш очікуваних ігор року. По-друге, через рекламну кампанію. Студія не думає відкладати гру через негативні відгуки, але чи вийде у них зачепити гравців, дізнаємося тридцятого серпня.
На TennoCon Digital Extremes розповіли про доповнення тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять для Warframe, показали трейлер і аж двадцять хвилин геймплею. Сюжет доповнення продовжить події розширення Whispers in the Walls. Цього разу герої вирушать у минуле на пошуки вченого Альбрехта Ентраті. З'явиться нова велика локація під назвою Гельванія, нова фракція Скальдра та її керівник Нечі Русалка. З'явиться п'ять нових ворогів, техноцити коду, які раніше були членами онлайн. Крім цього, в гру додадуть безліч скінів та іншої косметики. Можна буде пересуватися за допомогою двоколісного транспорту, атоміцикла. Його можна буде кастомізувати. Від імені лідера синдикату ви зможете заводити романи з деякими персонажами. Доповнення вийде колись цієї зими, але поки без точної дати. Також була показана Soulframe. У геймплейному демо показали процес створення персонажа, переміщення загальним хабом, дослідження кількох локацій і битву з деякими монстрами. Цікаво те, що перед початком подорожі гра пропонує налаштувати зовнішність матері головного героя. Думки гравців щодо відео розділилися, і хоча багатьом сподобалася похмура атмосфера, гравці б віддали перевагу більш динамічному і яскравому геймплею. Як варіант, розробники щось із цим зроблять, але як же паскудно виглядає ця вся каша із відверто паршивих анімацій, ефектів розмиття, тряски і випалюючих очі бліків, наприклад, у босфайті. І ні, це не ульта боса. Дехто написав, що сподівається, що гра ще на дуже ранньому етапі розробки, бо це якась крінжуха, і всі ці криві анімації та інші проблеми буде виправлено. Відкритий тест, до речі, планується запустити восени. The Witcher чотири, також відома як проект Polaris, стане першою частиною серії, яка працюватиме на рушії Unreal Engine п'ять. І хоча багато фанатів були розчаровані цією звісткою, цей крок може призвести до деяких поліпшень. На думку технічних експертів з Digital Foundry, якщо і є команда розробників, яка може вирішити проблеми з рушієм, то це ніхто інший, як сі ді пі ар. Конкретно у The Witcher чотири, можливо, з'явиться одна із бажаних фіч ever – відсутність статерів на Unreal Engine п'ять. В червні сі ді пі ар побувала на Unreal Fest, де обговорила проблему з мікробагами в іграх на Unreal, і, за їх словами, вони дуже сподіваються виправити цей дуже прикрий технічний нюанс у своїх іграх. Як зазначив Павло Саско, перехід компанії на п'ятий Unreal вже зараз відкрив перед нею безліч унікальних можливостей. Більш того, реди прекрасно знають, що їм під силу вирішити ці проблеми. Мені б їхню впевненість.
При цьому у сиквелі Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім взагалі буде фотореалістична графіка, про це можна судити зі свіжих вакансій. сі ді пі ар шукає старшого художника з оточення, який відповідатиме за створення високоякісної та фотореалістичної графіки. Про це говорять і чутки, згідно з якими проджекти хочуть зробити наступний Кіберпанк дуже кінематографічним. Це з плюсів. З мінусів проєкт Оріон, або іншими словами Cyberpunk два, перебуває зараз на стадії формування концепту, а це означає, що гру ми побачимо в кращому разі через п'ять років. Після того, як розробники оголосили, що в Apex Legends більше не можна купувати Battle Pass за внутрішню ігрову валюту, а лише за реальні гроші, гравці влаштували справжнісінький бунт, і на диво він приніс результати. Тепер за преміумний Battle Pass не обов'язково віддавати свої кровні бабосіки. Від дорожчої версії бойового пропуску під звучною назвою Premium Plus відмовилися повністю, і їм на заміну прийшли Ultimate і Ultimate Plus. Їх можна купити за десять і двадцять доларів відповідно, і вони, власне, будуть в себе включати додаткові нагороди. Навколо Assassin's Creed Shadows продовжують згущуватися хмари скандалів і суперечок. Новий день, нова порція новин про діч з грою. Спочатку розробники оголосили про те, що головні герої не є натуралами, в грі буде більш просунута система стосунків і одностатеві романи. На відміну від Вальгала, стать Ясуке і Наое буде важливою для сюжету. Це означає, що романи, які можуть заводити головні герої, будуть унікальними. Все це начебто не така вже й проблема, але вона підлила масла у вогонь. Правда, потім розкрилася по-справжньому неприємна інформація. А у Ubisoft знову стався конфуз на тлі впровадження D E I стандартів. Річ у тім, що головним предметом суперечки навколо гри є статус Ясуке як самурая. У феодальній Японії дуже жорстко ставилися до вертикалі влади, рангів та інших статусів. Самурай – звання престижне і дуже важливе. Чи міг його отримати чорношкірий помічник релігійного проповідника? На це запитання спробував відповісти історик Томас Локлі, щоправда, у вельми неоднозначний спосіб. Він почав поступово робити правки у відповідних статтях Вікіпедії, а також видавав свою, увага, історико-фантастичну книженцію за повноцінну наукову роботу. Тобто історичну книгу не можна написати без джерел. Він створив ці джерела сам. З різних сторінок він написав низку статей у Вікіпедії, ба більше, він перевипустив її відредаговану версію, в якій з'явилося більше аргументів і фактів.
У лапках. Ну правда, коли люди наводять на доказ усілякі серйозні статті та дослідження, не повірити складно. Цей наратив підхопили ай джі ен, які посилалися на книжку Локлі «Африканський самурай. Справжня історія Ясуке, легендарного чорношкірого воїна у феодальній Японії», як на один із доказів того, що Ясуке був самураєм. Сам Локлі заявляв, що ніяк не пов'язаний з грою, але його вже спіймали за руку, як дешевку. Псевдоісторик з'являвся на офіційному подкасті Ubisoft. Очевидно, розробники консультувалися з ним, створюючи Assassin's Creed Shadows. Коли обман розкрився, Локлі поспішив звідусіль піти і залягти на дно. З Токійського університету, в якому він працював, його звільнили. Усі його роботи, передачі та інші матеріали було видалено. Коротше кажучи, Ubisoft використовують відверто брехливі методи, намагаючись пропхати своє прогресивне воук-видіння феодальної Японії. Виходить, можна зробити стовідсотковий висновок, що Ясуке не був самураєм. Ну, не зовсім. На захист чорношкірого воїна висловився вже справжній історик, японський професор Ю Хіраяма. Його аргументи доволі прямолінійні й прості, до того ж вони ґрунтуються на історичних, хоч і нечисленних документах, у яких згадується Ясуке. По-перше, людина могла отримати статус самурая незалежно від свого походження, тоді це була абсолютно нормальна практика. Очевидно, це мав зробити впливовий представник політичної еліти, наприклад, пан Ода Нобунага, лідер Японії того часу. По-друге, важливо розуміти, наскільки в японській культурі важлива ритуалістика та відповідна атрибутика. Пан Нобунага видав Ясуке А. Платню, Б. Коня і, нарешті, найважливіше, В. Меч. Якщо йому ще й було даровано будинок, про що не збереглося жодних даних, місця для сумнівів просто немає. Ясуке був самураєм. Так, у минулому він, можливо, і був рабом у найпрямішому сенсі цього слова, але в певний момент він став слугою пана Нобунаги. Крім того, професор Хіраяма пояснив, як чорношкірому воїну вдалося пережити ворожий полон. Після смерті пана Нобунаги Ясуке захопили вороги його господаря, клан Акети. Ті відмовилися визнавати Ясуке самураєм і не стали його страчувати, назвавши його брудною твариною. За словами професора Хіраями, це було сказано виключно через дискримінацію, тож так, Ясуке найімовірніше був справжнім самураєм. У відповідь на все це Ubisoft опублікувала лист до японської спільноти та спробувала пояснити ситуацію щодо чорношкірого самурая. У своїй заяві Юбіки підкреслюють, що франшиза Assassin's Creed завжди прагнула надихатися історією, а не достовірно її відображати. Це банально розважальні ігри, а містичні сюжети це лише підкреслюють. Розробники буквально сказали, що ніколи не прагнули представити будь-яку зі своїх ігор як історичну та достовірну, а Ясуке, незважаючи на всю критику, був обраний головним героєм за своє цікаве і повне загадок життя.
Такі ось справи. Проте дуже важливо розуміти, що якщо, а швидше за все коли Assassin's Creed Shadows виявиться дуже посередньою грою, причина цього не в орієнтації головних героїв або історичному контексті, що їх оточує. Хоча я, не дивлячись на постійні срачі з грою, все ще її чекаю. Хоча впевнений, що геймплей Shadows буде одноманітним, нудним і позбавленим будь-якої новизни, як і абсолютна більшість останніх ігор від Ubisoft. Втім, поживемо, побачимо, і найголовніше, ніяких попередніх замовлень. Вони запитали, Папіч відповів. Усі, хто дивиться наші новини, знає, що не так давно вінницький любитель цукерок Лещина виїхав із України, і багатьом стало цікаво, як він це зробив. Чи не син Гудіні він часом, враховуючи закриті кордони. Також зрозумійте мене правильно, особисто у мене немає до нього ніяких питань чи незрозумілих претензій. Виїхав і виїхав, хейтерів Папіча тут немає. Новина цікава, бо я знаю, що багато хто його дивиться. Так от, дійшло до того, що у нього на стрімах це питання звучало так часто, що він підвищив мінімальний розмір донату до небес, щоб його не запитували зайвого. Але люди продовжували питати, ну як ти виїхав? І не дивлячись на те, що він аскетич, Папіч не витримав. Він відповів українською, але відповідь була максимально, що не дивно, аскетичною і не дуже розгорнутою.
Як ти виїхав з України під час війни?
Взяв і поїхав.
Все зрозуміло, корупція.
Е, чого ти взяв, я такого не казав? Просто не збираюся відповідати на провокаційні питання. Це, це тебе не повинно хвилювати. Так що ігнор.
Провокаційна дія, провокаційні питання.
Провокаційна дія — це такі донати.
Він сказав, що такі питання – це, цитата, «провокація», і відповідати на них він не хоче. Це залишиться секретом і далі буде ігнорити подібні питання. Тому публіці, кого тривожить це питання, тепер залишається лише здогадуватися. Колишній технічний директор Rockstar Оббе Вермей поділився своєю думкою щодо G T A шість. За його словами, щойно гра вийде, гравці спочатку будуть розчаровані через завищений рівень своїх очікувань. Хоча його вразила велика кількість внутрішньоігрових персонажів, яких можна було одночасно побачити на пляжі, але знову-таки з технічного боку, як висловився Вермей, G T A шість буде мало чим відрізнятися від G T A п'ять. І за його словами, мовляв, багатьох цей факт може розчарувати або відштовхнути. Якщо, наприклад, перехід від San Andreas до G T A чотири, наприклад, відчувався дуже сильно, то у випадку з G T A шість такого ж ефекту не буде. Хоча особисто я дуже сумніваюсь в його словах. Так, стрибка рівня четвертої G T A не буде, але повірте, шоста G T A-шка змусить наші щелепи відвиснути. Дізнатися напевно ми зможемо тільки восени наступного року.
Давайте чесно, хтось взагалі здивований? Як ви вже напевно знаєте, другий «Сталкер» перенесли на двадцяте листопада. Обіцянки, що серце Чорнобиля ну точно-точно вийде п'ятого вересня, не увійшли у остаточні плани. Розробники пояснюють перенесення необхідністю додаткового полірування. Щоб трохи згладити враження, компанія виклала короткий самоіронічний ролик під назвою «Що, знову?». Там Коршунов сказав, що поки що зона закрита для відвідування. В самому відео ми побачили кар'єрний екскаватор на локації Янов, наверху на ньому видно аномалію у вигляді бульбашок. В руках у Скіфа була модифікована ес а-лавина. Саунд-дизайн порадував не менш, ніж приємна картинка. Але найбільше мене вразив розмір карти, яку показали в пе де а. Можна зробити висновки, що розробники дійсно не звезділи, коли казали, що світ буде величезним порівняно з оригіналом. У офіційному зверненні вони розповіли, що гру перенесли через аномалії, які в народі називають просто багами, і два додаткові місяці дадуть їм змогу пофіксити більше помилок і проблем. Крім вирішення технічних проблем, в джі ес сі хочуть подарувати той experience від релізної версії гри, якого очікують фанати. В цілому, повірте, не все так і погано. По-перше, найголовніше тут все ж таки те, що вже дванадцятого серпня відбудеться детальний deep dive, присвячений грі. На ньому покажуть не тільки ексклюзивне інтерв'ю з девелоперами і закулісні кадри розробки, новий геймплей, а й повне проходження одного з квестів гри. Крім того, геймплейний показ міститиме різноманітний і раніше небачений контент, наприклад, демонстрацію з глибоким оглядом світу, де покажуть різноманітні локації. По-друге, так, мені дійсно жаль, що гру знову перенесли. Правда, є надія, що джі ес сі витратять ці два місяці з користю і доведуть проект до пуття. Та й перенос лише на два місяці – це не так і погано. Я думаю, що могло бути гірше, але чи тривожить мене вся ця історія з переносами? Поговоримо про це у окремому відео. Звичайно ж, найбільше STALKER два навалив у штани росіянам, які знову почали гучніше усіх висміювати гру, говорячи, що це провал і гри насправді не існує, а це все скам. Думаю, два усім відомі клоуна індустрії скоро наклепають кілька десятків низькосортних роликів, де будуть висміювати проект. Але знаєте, тут навіть коментувати нічого, гадаю. А зараз ще кілька новин по грі. У цивільному житті Олександр Лаптій був актором театру та кіно, але у минулому році він вступив до лав дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». Не дивлячись на це, у нього була можливість зіграти свою роль у створенні «Сталкер два. Серце Чорнобиля». Ще до початку повномасштабного Олександр був зайнятий у мокапі одного з персонажів. Ця технологія була абсолютно новою для актора, була купа технічних складностей, але актор впорався.
На жаль, після чотирьох знімальних днів кордон України пройшли окупанти, і вже було не до цього. Тим не менш, джі ес сі знову запросили пана Лаптія, щоб він озвучив свого персонажа. Звісно, самостійно не підеш, все залежить від рішення командирів, і вони дозволяють Олександру відправитися на триденну сесію озвучення у Київ. Актор отримав лише ту частину сценарію, яка пов'язана з його персонажем та тими, з ким він взаємодіяв, тому Олександр не має уявлення про цілісну сюжетну картину, не кажучи вже про геймплей. З цікавого, у одному з квестів, де задіяний неназваний персонаж Лаптія, може бути аж шість варіантів розвитку подій. Але чи буде так і з іншими квестами – загадка. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.